Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з блоків kiokushin карате Какеваке Уке. Какеваке Уке – блок двома руками на середньому рівні. Цей блок, як і чудан учі уке, виконується зсередини назовні. Для легшого опанування цього блоку спочатку займаємо кінцеве положення. Обидві руки тримаємо перед собою, зігнуті під кутом дев'яносто градусів, кулаки стиснуті та знаходяться на одній лінії з плечима, долоні розвернуті до корпусу. Блок починається із замаху, руки опускаємо вниз та випрямляємо, після чого виконуємо круговий рух знизу вгору і зсередини назовні. Під час цього руху руки перехрещуються між собою. У кінцевій фазі блоку руки повертаються у вихідне положення. Тримаємо перед собою, зігнуті в ліктях під кутом дев'яносто градусів, кулаки на одній лінії з плечима. Основна увага приділяється синхронності руху обох рук, щоб блок був стрімким і потужним. Какеваке уке використовується для розведення атак супротивника в сторони, створюючи можливість для контратаки або уникнення небезпеки. Можна уявити, що в руках є два черпаки, які ми тримаємо за ручки. Під час замаху ми ніби набираємо воду в черпаки, а під час виконання блоку виливаємо її в різні сторони. Ось так виглядає блок какеваке уке. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.